Так, всім привіт. Представлені у нас тут 4 лампи, 4 світові прожектори. Хочу розказати, в чому різниця вообще, і почати з самого початку від якості. Оцінка якості, допустимі норми і все інше. Є європейська система оцінювання малярних робіт, тобто якості малярки. Це вона оцінюється за шкалою Q2, Q3, Q4. І існує такий міф, що є і Q5, це під глянцеву поверхню, там щось типу такого. Но в чому їх різниця і що кожна якість означає? Наприклад, Q2 – це якість самої шпаклівки, вона йде з незначними дефектами, вона годиться під поклейку обоїв, флізелінових і інших, і для нанесення фарби в таких приміщеннях, як комерційні. Офіси якісь, заводи, фабрики, неважно, де ніхто не буде приглядатись. Як вона оцінюється? Вона оцінюється, ця якість Q2, на відстані від поверхні, наприклад, від стіни 2 метри ви стоїте під обичне денне світло, і ви не бачите там, наприклад, значних якихось пошкоджень. Це якість Q2. Q3 – це малярні вже більш якісна фарба і поверхня. Вона виготовлюється вже більш делікатними шпаклівками акриловими. І цю якість оцінюють технологи. Це на відстані від поверхні метр і при денному світлі. Тобто без ніяких там вспомагательних проявочних і прожекторів, всього того остального. І якість, якщо поверхню технолог дивиться або ОТК, відділ технічного контролю, дивиться і не бачить там значних якихось пошкоджень, ямок, вибоїн, якихось напливів або пилінок, все, це якість Q3. Q4 – це якість, якщо відділ технічного контролю підходить до пофарбованої поверхні на відстань метр і додає до провірки цієї якості якісь із світових ламп, наприклад, або інструментів, для того, щоб більш детальніше проявити, подивитися якість цієї поверхні. Яка суть? Кожна із цих якостей має коштувати Різну ціну за свої роботи. Це, соответственно, із-за того, що до кожної якості треба підходити. Там на Q2, наприклад, менше треба геморроїтись, щоб зробити, виготовити цю стіну або стелю. Також Q3 і Q4. Q5, ця що якість, яка ходить між малярами, вона виготовлюється під малярну, під глянцеву поверхню, під фарбу глянцеву. Ми використовуємо правила, які в нас є, і відтягуємо вже саму поверхню, або там, де у нас буде, наприклад, світові діоди, підсвітка, яка буде бити зверху вниз, ми протягуємо цю поверхню акриловою шпаклівкою зліва направо або справа наліво, витягуємо, просто робимо зеркало з цієї поверхні. Це типа Q5. Не знаю, чи є це в технічних картах, не знаю. Тепер до цих проявок, до того, як ми працюємо і як нам зручно, і що це взагалі таке, на що ми його використовуємо. По-перше, це все, оці всі інструменти, ще є лампа Лосєва, яка довга, є ще семіновська лампа проявочна, вона зі штативом іде, теж вона десь отакої ширини. Це весь інструмент, який використовує тільки майстер, тільки маляр. Це ні в коєму случаї не має права використовувати замовник, прораб, дизайнер чи ще хтось. Це для нас. Для того, щоб ми бачили, де в нас нерівності, де неправильно виготовлено, де ми маємо підправити, де ми маємо заштукатурити, десь щось підтягнути, десь щось зашліфувати. Це все для нас. Більш не для кого. Ми все наше життя, яке працювали по малярці, ми використовували тільки оці світові лампи і все. Тут на 50 Вт, 70, 100 Вт. Яка сама суть? Взагалі, ми коли заходимо на новий об'єкт, на малярні роботи, ми стараємось всі вікна затемнити. У нас є клейонка темна, плотна, ми беремо її там в садогород в Епіцентрі і стараємось заклеїти, затемнити саме приміщення. Для чого? Для того, щоб цю лампу не поставити фронтально в стінку, а зробити тінь. Ми робимо тінь. Я зараз покажу.
З Інокентійовичем, як ми це робимо. Ми ставимо під кутом на стіну, і цей світ нам дає тінь по всій стіні. І тоді ми бачимо дефекти, що нам треба робити далі і тому подібне. Потім ми вже почали використовувати цю лампу для того, щоб підготовити, спочатку підготовити стіну до поклейки склохолста. Ми просвічуємо штукатурку нею і шліфуємо, тому що вона, як не є, саме найкраще для нас робить рівні стіни. Тобто вона проявляє її, і ми їх жирафами вирівнюємо. Все. Більше ніхто нам не дає. Це, кстати, лампу нам дав сам дизайнер і сам прораб цього об'єкту, на якому ми зараз знаходимося, просто для того, щоб ми нею користувались, але він не провіряє наші роботи цією лампою. Хоча ми вже тут другий поверх майже весь здали, перейшли на перший. Це він просто дав нам для того, щоб ми користувалися. І він сам розуміє самі принципи. Каже, чим простіше, тим гарніше. Зараз перейдемо до стіни, і я вам покажу, як що де працює. Сама суть цих проявочних ламп і для чого використовуються вони в малярці, щоб побачити дефекти, які є у нас на поверхні. Ми таких штативів два чи три штучки взяли там, по 200 гривень вони в цьому, в Аврорі. Ці прожектора, вони показують нам таку весь общий план, ми їх використовуємо, але дивіться, зверніть увагу, що там у нас відкрите вікно, і якби воно у нас було закрите, затемнене, то стіну було б видно всю, всю, як мога найкраще. Ми використовували їх отак, використовували отак, от теж клали знизу і дивимось по стіні, просвічуємо стіну. Це в нас вже ми зробили цей об'єм. Покажи, Інокентійович. Весь цей об'єм ми використовували так. І ось наша проявочна. Так само ми просвічуємо, продивлюємося, і якщо ми на лампі не бачимо ніяких дефектів, тобто до нас немає ніяких пред'яв, ми впевнені на 80%, може навіть і на 90%, що фарба на такій поверхні буде виглядати просто бімба. Ну ось і все по цим моментам. Стосовно цін, опять же, якщо у вас прораб або дизайнер, або замовник бере для провірки вашої якості малярних робіт отаку лампу або ще якусь лампу, ви маєте це обсудити спочатку того, як приступити до робіт, для того, щоб підняти ціну, наприклад.
Якщо буде отаке заглядання до стін, тоді ціна має бути найбільша. Ну, тобто, якщо у нас під проявку, це, ну, за квадрат без покраски, без фарбування стіни поверхні. Якщо брати стіну, стіну чисто, зараз 700 гривень, 700-800 гривень. Це під таке світло. Під таке світло також, того що якщо замовник або прораб захоче у вас знайти якісь дефекти і збити ціну на чомусь, ви маєте давати собі отчет в тому, що ви робите. Тобто ви маєте знати, що вам треба тоді кожний квадрат стіни передивлятися і вишліфовувати, вишпакльовувати. Тому домовляйтесь завжди, завжди обговорюйте ці всі моменти, щоб в дальнішому у вас не було проблем. А так все, користуйтесь, задавайте питання, підписуйтесь, завжди раді допомогти, підсказати.